В сьогоднішньому відео ми поговоримо про таку штуку, як багатозадачність. Ну, дивіться, якщо розібратися, численні малі підприємства, вони засновуються невеликою кількістю людей, які захоплені там своїми ідеями і до певної міри розвиваються. А потім настає, знаєте, момент, коли вони перестають прогресувати. Але є такий загальновідомий факт, що все, що не розвивається, воно швидко або повільно зникає. Ну і часто, знаєте, виняткові такі якісь концепції, ідеї там чи задумки власників компанії швидко втілюються в життя. Це дає там позитивні результати, бізнес починає розвиватися, але з часом це починає занепадати. Менші компанії мають менше можливостей для заробітку. Але цікаво те, що керівники, ну і працівники цих маленьких підприємств мають більше проблем, ніж ті, що працюють у великих. Це можна легко зрозуміти. Ну, тому що у невеликій компанії більшість людей багатозадачні, вони виконують різні функції. Ну, наприклад, у невеличких торгових підприємствах так один співробітник, він може продавати товари, підтримувати там зв'язки з постачальниками, координувати там поставки, вирішувати там якісь конфліктні ситуації, стягувати дебіторську заборгованість, ну, взагалі таке інше. І керівники відділу на малому підприємству, вони також зобов'язані, знаєте, виконувати ще більш різноманітні обов'язки. Ну, і як наслідок, найняти такого співробітника для малесенького бізнесу дуже мало. Вони повинні бути там виконувати різноманітні обов'язки і керувати такими співробітниками, відповідно, також дуже важко. Коли керівник висуває вимоги, працівник може завжди заявити, що він там чимось зайнятий, і це взагалі там не входить до його обов'язків. А зачасту взагалі говорять, ну, я зайнятий і, як правило, зайнятий чимось менш важливим. Відповідно, підвищувати професіоналізм таких людей є також складним завданням через те, що в них великий і широкий такий спектр видів діяльності. Ну, навіть важко визначити взагалі, на які курси їх записати, чи там на комп'ютерні якісь класи, чи на рекламні семінари. Да? Крім того, малий бізнес, він генерує відносно невеликий дохід в порівнянні з великою компанією. І як наслідок не може належним чином компенсувати своїм співробітникам або там генерувати значні прибутки своїм власникам. І дивіться, щоб гарантувати, що компанія продовжує розширюватись протягом тривалого періоду, необхідно подолати ці такі численні перешкоди, ну і включаючи вирішення питань управління персоналом. Я як консультант, я спілкуюся з багатьма керівниками співробітників в малому бізнесі, і люди зачасту стикаються з тим, що вони не знають правил і законів управління персоналу. Багато керівників є просто, знаєте, вони такими компетентними спеціалістами, які вміло можуть виконувати свою роботу, але не мають знань про організацію роботи своїх підлеглих. І більшість таких людей, керівників, власників бізнесу, вони обмежуються покараннями. І вони думають, що там основний інструмент менеджера – це типу накази, там заохочення або якісь покарання. Так? І їм просто не вистачає елементарних навичок професійного виконання наказів, відповідно контролю за їх виконанням або там отримання якихось звітів. Можливо, ви стикалися з менеджерами з продажу, які раніше були крутими продавцями, потім їх керівник піднімає до керівника відділу продажів або там відповідального так за продажі, щоб він керував командою продавців, але вони не вміють керувати підлеглими. Вони вважають, ну, типу, саме, знаєте, основна така фішка їхня – це, типу, роби як я. І вони наївно вважають, що головний інструмент керівника відділу продажів – це їхній там власний приклад і ну, і такого плану. Дивіться, бути таким, знаєте собі, Бетменом також нелегко, але покладаючись виключно на цей підхід, ви не зможете створити там успішну компанію чи досягти чудових результатів. Справжній успіх вимагає не лише професійних навичок продажів там чи якогось технічного ноу-хау. Суть питання полягає в умінні ефективно керувати діяльністю. Ну, незважаючи на те, що, знаєте, закони управління існують вже дуже довго, там і століттями, можна сказати, реалізувати їх у там невеликій компанії, де кожна людина, знаєте, і кожна копійка на рахунку досить складно. А для цього потрібно зрозуміти етапи розвитку підприємства. Тому рекомендую вам подивитися наступне відео, де я розповідаю про причини і наслідки взагалі таких феноменів, і що потрібно для того, щоб краще керувати своїми співробітниками.